І знову, знову морошка. Їдемо на поляну. Їдемо сьогодні на нове місце. Треба перевірити, що там інакші місця кажуть. Дощ не падає, я думав, сьогодні буде вихідний. А поки їду, вам трошки покажу дороги, ліси. Тут на півночі, бачите, паршиві дороги такі, вони тут посипані із ямками. Дуже недобрі дороги, на півдні кращі дороги. Не хочу тут шведи ремонтувати дороги. Ось такі ліси. Так що їдемо, приїду, покажу вам, куди приїхав. Так, ну я приїхав. Мені треба прийти через оці ялиночки туди, через той ліс вийти на болото. Там має бути теж гарна морошка, але я хочу перевірити, чи тут не було тайчиків. Не видно тут ніде ні їхніх шкарлуп від яєць, ні морошки порозкидуваної нема. Значить, вони ще сюди не встигли доїхати, та? Ну, це дуже добре. Хоча я коли тут збирав останній раз, вроді би в двадцять першому році, та, то ми приїхали, і тут було так порозкидувана морошка повно і багато їхнього сміття, видно, що вони були. Ми такі розчарувалися тоді з Яриком, думаємо, та все, тайці визбирали. Та ладно, що ми сюди вже приїхали, та йдемо ще за ними щось позбираємо, може знайдемо. Ми як зайшли, то там було повно морошки і нічого вони не збирали. Я не знаю, що вони там збирали, але дуже багато морошки. Йдемо, йдемо через той ліс. Бляха, все мокре, вітру нема, дерева не побдуває. І вся вода на гілках. Весь дощ. Ось поки дійдеш, будеш мокрий від того всього без дощу. І жаба, дивіться, яка жаба. Ось така колір такий цікавий. Дуже багато жаб тут. Вони постійно тут в тому моху живуть, чи що, я не знаю. Жаби, ящірки, змії, всяка нечисть <laughs> живе тут. Ну і що я? Я прийшов п'ятнадцять метрів чи двадцять, і я вже, вже майже мокрий. Чорничкою тут не пахне навіть. Новенько. Дійду до болота, потім включуся.
Отак то. Отак то. А я такого не очікував. Дивіться, що тут робиться. Ну я, я очікував побачити то трошки далі в іншому місці. А воно родило тут, де м, роки три, напевно, воно тут не родило, воно родило далі завжди. А тут подивіться, що робиться. Видно вам? Капець. Капець. Дивіться, яка вона гарна вся. Стигла. Да. Я собі можу представити, що далі робиться. Ну що, ну то ми далі поки що не йдемо, ми стаємо тут. Ну, це такий от кусочок я бачу, такий метрів, е, напевно, десять на, на п'ятнадцять. Отакий кусочок я бачу, така гарна плямка помаранчева, вся всіяна. Далі вже бачу менше йде. А там далі будуть ще і ще, воно так іде кусочками так. Ну, то дуже гарно. Зараз будемо збирати. Ура! Так, ставлю тут камеру і починаю збирати, правда? Що я вам показувати, як я збираю? Ну, дивіться, як я збираю. А вам теж не цікаво, напевно, дивитися, як я збираю. Так, але ще тут трошки все рівно є зеленої багато. Ось така. Така ягодка. О. Ось така. Добре, я буду збирати. Вам потім покажу, скільки назбирав на тому маленькому кусочку.
Так. От що я зібрав на тому кусочку. Зараз вам покажу. Можна сказати, пів ведра. Кілограм п'ять. Кілограм п'ять зібрав. Фу. Але багато зеленої лишилося. Лишилось багато зеленої. Ще. Так що нормально, п'ять кілограм я десь, ну чесно кажу, за годину, напевно. За годину. Дуже гарна полянка, якби тут такі були чистенькі полянки, що так легко збирати, то можна було взагалі п'ятдесят кілограм збирати в день. Але не завжди так випадає, що на одному місці станеш, так і не збираєш. Деколи трохи треба походити. Так, значить що, ми йдемо далі, шукати щось далі. Я тут пропустив, дивіться, що ще тут пропустив. Такі гарні ягідки. Треба їх позбирати. Я, в принципі, так вибираю, що за мною вже, вже не позбираєш, як за так. Угу. Йдемо далі. Ну, що у нас тут чекає далі? Чи буде щось далі, чи не буде? Поки що, бачите, нічого немає. Тут кусочок і все. І все. Чисто. Нема нічого. Так, бачу, вон починається щось. Щось починається. Але зелено трохи. Угу. Трошки є. В більшості є зелено. Тут нема. А вон є трошки. Ну, що тут? Що тут позбирати треба трохи. Так. Гарно. Її треба взяти. Ага, тут є. Тут гарно. Бачите. Тут і там є ще, і там я бачу кусочок. Ну тут чуть-чуть є, зараз я то швиденько визбираю і піду далі туди. Там має бути теж джекпот. Глянем, чи є, чи нема. Так, там я прийшов дуже мало. Бачите, там не родила. Ну тут. Тут не родила, де я. Де раніше завжди родила. Одне листя. Вон зараз доходжу вже ще до одного місця і бачу, що родило. Бачу, що є. Тут так не дуже є, але є, можна позбирати. А от тут бачу ще один, ще один джекпот. Ой, красота. Дивіться.
Дивіться. Йой, яка вона гарна. Класно, і там далі є. І тут є. Зараз йду перше, що обіду гляну, вам покажу. Дивіться, що тут робиться. Тут є. Тут є. Я-я-я. Але це тут не родило. От бачите, воно цього року родило тут, десь пару років не родило. А там, де я завжди збирав, нема. А тут воно родило капець. Дивіться, всюди. Всюди є. Є, всюди, я-я-я. Що там робиться? А я ще не дійшов до того місця. Вон є рів, і там вже починається слідуче болото. І там теж завжди було. Я-я-я. Мама дорога. Клас. Гарно вона тут, але теж багато, блін, ще дуже багато зеленої є. Ну що зробиш? Багато зеленої. Добре, ми туди не підемо на то болото, ми, ми напевне, тут будемо сидіти до обіду. Ой. Да, тут ще в мене є ще три точки таких, які ще треба обійти. Крім цієї, що я зараз знайшов. Є, добре, стаємо збирати. Да, зараз я то відро наповню бистро. І то маленьке наповню, віднесу. А потім ще раз прийдеться сюди йти. Ось така краса. Гарний такий ліс, правда? Так, там на тому місці я добив все-таки відро повне. Перейшов сюди, вже на те слідуче болото через той рів. Тут, де завжди теж гарна була ягода. Ну, але поки я тут так дуже не бачу нічого серйозного. Ось таке на горбочках є отака нормальна, але тут вона така теж груба. Не густо, але грубо. Ось так. Так, там я далеко бачу горбочки гарні. Потім за ними пройду. Так. Ну, поки що така ситуація. Але нормально. То відро повне стоїть, там вже повне з горбочком стоїть. А зараз ще це маленьке одно назбираю і піду. Сьогодні можна збирати сьогодні. Дощ не падає. Навіть, представляєте, навіть сонечко було визирнуло на десь на тридцять секунд. Сонце появилось за хмар. Може вже буде випогоджуватися.
Так. Так, так, ну так. Ага, це у нас тут нема так дуже. Нема тут. Бачите. Ну, то от, ага, ну, вон там починається так. Такі от горбочки. І вон там так є, є трохи вже бачу, починається на горбочках таких нормальна ягодка. Ну, зараз ми ще то відеречко не збираємо. І підемо до машини, а потім підемо в другу сторону, на іншу полянку. Так, ну що, пригав я тут від одного горбочка до другого, так ходив, збирав потрошки. Обійшовся так по кругу, з піввідерка назбирав, так не було дуже. Вже вертався, і там он в кінці так, в кінці як попав, ух, там та красота. Вся стигла, от, відро назбирав. Повне таке вже трамбував його так руками. І ще лишилося багато, ще, напевне, ще одне відерко можна зібрати. Придеться зараз після обіду пообідати і йти знов сюди. Шкода лишати. Потім звідси придеться йти в другу сторону далеко, але ми прийдемо все рівно сюди. Дозбираємо то, що там лишилось. І йдемо далі. Ну, сьогодні гарний результат, гарний. Я можу сказати, плюс-мінус три години, три-чотири. Я вже навіть, я навіть вже не рахую ті години. Тут теж зібрав то відерко ціле, воно десь одинадцять кілограм і тут, я не знаю, чотири кілограма може є. Десь так. Ну, п'ятнадцять кілограм точно є. Буду загадувати, вечором все зважимо. А вон де моє відро, я пішов не туди. п'ятнадцять кілограм зібрав. Ще би п'ятнадцять. Був би рекорд, ні? Я сумніваюся. Ще тридцять кілограм зберу. А може зберу. Побачимо. О. Так. Фух. От вона, красота. Ой, ладно. Буду виключати, буду йти, бо ще треба трохи пройтися аж туди. Да, далеко звітом нести. Фух. Поки виніс, то капець. Ще вага по тих зрубах. Ну, але за сто євро можна і винести, ні? Добренько, буду швиденько їсти і біжу далі. Ха, капець, я поки дійшов до тої поляни, дивіться, скільки я ще зібрав. Ще кілограма два. <laughs> Теж знайшов таку полянку по дорозі, але там багато зеленої. Ось я дійшов вже сюди.
Ось така морошка тут є гарна. Зараз ми її позбираємо. Бачите, все стигло. Визбираємо, підемо далі в другий кінець болота. І зібрав я ще тут десь п'ять кілограм. Ось на тому кусочку. Ну, зараз віднесу. Біля машини лишу. Ну не біля машини, а тут на виході з болота лишу то маленьке відерко, а з тим великим піду далі в кінець сюди. Ще може зараз відерочко тут цілу зберу, якщо буде гарне місце там. Там по-любому є гарне місце. Але що я хотів ще сказати? Тут, коротше, болото пахне, ну так пахне просто капець. Такий має класний запах. Взагалі морошка пахне, руки в мене всі пахнуть. І то із-за того, що тут росте от така от рослина цікава, то вона так пахне. Ну це таке, якесь таке от чудо. Бачите, яка вона? Ну вона має запах такий. Бомба. Коротше, дуже класно пахне. Тут все. Руки пропахли, морошка. Ось таке. Ще є морошка. Я тут збирав, збирав і, і, і не визбирав. Скільки ще лишив. Йой, а що я так тут пропустив? Зараз ще дозбираю. Ну, добренько. Лишаю я своє відерко на цьому дереві. Дереві. І йду. Йду нарешті вже до того місця, що я хочу, як дійти не можу. То капець. Ну трохи пройду, якусь полянку знайду, знов стану збирати. Ось там ціле відро і тут. Зараз тут, коротше, починається таке далі трохи небезпечне болото. Там є така вода і трясовина в тій стороні. Я вже там пару раз йшов. Коли болота були пересохші, то там було важко перейти. А зараз е, дощу стільки налило, все мокре, то зараз там взагалі, я не знаю, хіба переплисти. Тому я зараз буду обходити трошки з тої сторони, ближче. По, по кругу буду йти. Фу. І небо, бачите, затягнулося. І почало моросити трохи. Дощик. Ой, там я бачу вирубка, нічого собі тут вирубку зробили. Mm, ну, да, а не було того. Вон пішла вирубка лісу. Там з тої сторони. Класно, а там було все болото. І там ще морошка була, вже повирубували і нема тепер болота й морошки. Ну що, ми туди далі підемо, там теж є. Ох, бачите, яке гарне було. Красота.
Фу, добре, як дійду до якогось гарного місця, вам покажу. Що вам сказати? Вирубали, вирубали тут пів болота. Ну капець, таке було ягідне болото гарне. Морошка, все. І вони все повирубали тут. І що тепер? Де тепер маю ту морошку збирати? Це капець. А я так надіявся, що я сьогодні поб'ю свій рекорд. Бачите, що вони тут наробили. Не так виробили, як просто перекалічили все, перепортили. Ужас. Да. Йдемо, що тут пройдемося по кругу, може десь знайдемо. Може в другому місці буде якась полянка. Фу, ну я вже находився по тому болоті. Капець. Вже ноги ледве піднімаю. Десь зайшов в таку. Ого, бачите. Зайшов в таку трясовину, бляха, ледве з неї вийшов. Я треба тут глянути. Ні, це щось я не туди зайшов взагалі. Нема морошки, нема. Нема нічого. Ось так, бачите, мінус одне болото. Зробили вирубку і таке класне болото. Просто все, нема там ягоди. А я там надіявся, що я там буду сидіти, ну, два дня точно, тому що там дуже багато було. Виробили і все. Так що не видать мені сьогодні моїх тридцять кілограм. Прийшов я до свого відра. Заберу я зараз. Але в мене є одна ідея хороша. Я зараз об'їду з другої сторони і попробую зайти. Там ще є одне болото, теж є ягода. Якщо там родило, то можливо мені і вдасться назбирати тридцять кілограм сьогодні. Подивимося. Ще я маю часу. Годинки дві можна попробувати позбирати. Фу, погнав. Йо-моє, тут капець, я поки сюди доїхав, я думав, що я не доїду. Тут грейдер, бачите, насипали, навезли такої землі зі щебнем і з різним, і грейдер тут розгорнув. І їдеш, а воно аж машину носить, аж АБС-ка спрацьовує. Ледве тут ще нормально, там такий участок був, що капець. Я його тут розвернувся. Але добре, що нормально заїхав. Бачу, що я, головне, що я не даремно заїхав. Я вже звідси з дороги бачу там, що там джекпот є. Зараз будемо збирати. Вже маємо тут, бачите, маємо, я не знаю, скільки тут є, п'ятнадцять кілограм точно є, якщо не більше. Ще може зараз щось зберемо.
Так, я вже вийшов з цього болота. Находився, скажу вам, досить. Я думав, вона тут буде гарно, але вона тут порозкидувана, вся так по болоті кругом порозкидувана йшла. Вроді дивишся, багато її починаєш збирати, а там то дрібна, то зелена, то ще, коротше, ну важко було. Находився, що зміг, то зібрав. Не було такого, щоб на одному місці став і не збирав. Ну, зібрав ось таке от неповне відеречко. От вже не можу ходити, вже ноги мокрі всі, щоб вже аж болять ноги. Ну, коротше, нормально, сьогодні, думаю, вийшло. Зараз зважимо для цікавості, скільки вийшло хоча б сьогодні. А ну. Так, десять триста дев'яносто. десять беремо. То буде, значить, десять. А то, то буде шість вісімсот. шість вісімсот, шість п'ятсот, значить. То вже шістнадцять з половиною. Ну, чекай. І ще давайте оце візьмемо. Глянемо. Ух, так, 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 так. сім шістсот. сім шістсот. Значить, шістнадцять, сімнадцять, двадцять три. двадцять три. Не густо. Да, якби я не находився, стільки часу там потратив на той зруб, на ту болото, що трактор виробив, все. То би, може, там і більше зібрав. Але двадцять три теж добре. Приблизно вісім годин я працював сьогодні. Так що такі справи. Дякую всім за перегляд. Заробляйте.